Скорботна матір, вічний вогонь і вічна пам'ять героям Другої світової. У Запоріжжі продовжують згадувати тих, хто віддав своє життя за велику перемогу. 69 років пройшло з часу, коли вони принесли найочікуванішу звістку. Кожен з ветеранів, які прийшли на урочистий мітинг, і досі виразно пам'ятає травень 45-го. Пані Любов про перемогу дізналася у Німеччині.
Ми виходимо в Берлінштрасе, переходить Берлінштрасе, а оттуда йде танк. Кажу: "Дівчата, он танк наш іде". І все, кончилась наша робота там.
За тих, кому не судилося повернутися живими з війни, запоріжці молилися. А далі хвилина мовчання і традиційне покладання квітів у пам'ять воїнів, які мужньо і самовіддано наближали День перемоги. Данину шани героям віддала і молодь, яка пам'ятає їх подвиг та вдячна за мирне життя.
Же вышел солдат, хоть сто раз умирал.
Щоб ще раз вшанувати пам'ять героїв-визволителів, запоріжці зібралися і біля монументу переправи. Ці постріли перемоги лунають і в серцях ветеранів, на обличчях посмішки, але день визволення міста не можуть згадати без сліз.
Был крик такой, крик, плач был, радость была, это от души, понимаете, что радость. Мама моя так всем кричала: «Победа, победа, победа!» Это очень трогательно, это очень, да, это не выразить словами.
А як це було, спробувала показати творча молодь Запоріжжя. Щирі емоції, хвилювання і, звичайно, безмежна радість зустрічі.
Но, несмотря ни на что, я знала, я верила, что ты приедешь, потому что ты, папочка, ты мой герой!
Фронтові пісні і танці, веселі і сумні. Саме завдяки їм ветерани знову повертаються у часи своєї молодості.
У каждого из нас есть родственники, которые участвовали в войне, которые погибли в войне, и, слава богу, мы их всех помним, мы их всех чтим. Поэтому, как только выходишь на, так сказать, на эту импровизированную сцену, то все становится очень просто. Видишь этих людей, которые сидят перед тобой, на тебя смотрят, наши ветераны, которых осталось, в принципе, уже немного. Поэтому, в принципе, не очень сложно, но начинаешь их понимать.
Марія Марикелян, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».